Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а особливо кандидати в водії. Чому я звертаюсь до кандидатів у водії? Це вже не любительська категорія. Це вже люди, які прийняли рішення отримати посвідчення водія. Шановні, <laughs> я вам хочу сказати наступне. Коли ви складете іспит з теоретичний, потім практику, так ось між цими подіями дуже малий проміжок часу. І якщо ви можете після отримання посвідчення водія просити автомобіль і розпочинати самостійний рух. Оце називається вашим рівнем підготовки. Якщо у вас після отримання посвідчення водія корочки, а ви все потребуєте помічників, то розумійте, що десь ви пришвидшились з отриманням посвідчення водія. Воно повинно бути логічно. Тобто, знаю, вмію, продемонструю, що працівнику поліції, що рідним, близьким, що сусідам. Розумієте? Розумієте, що ваші знання та навички повинні бути на рівні зрозумілому для усіх оточуючих. Так, шановні, вас люблю, чекаю в автошколі новій. Якщо у вас руки тремтять, ноги тремтять, то повірте, міжнародний рух вам не грозить. Да, все, що ви Ладно, не буду залякувати. Так, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. По ту сторону екрана розправте плечі, підніміться і вирівняйтесь. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Запам'ятайте, швидкість прийде з часом, з регулярними повторюваннями. Так, друге. Правила дорожнього руху. Вони потребують розширення знань, тлумачень і всього наступного. Тому, шановні, ich spreche ausgezeichnet Deutsch. Я вивчаю німецьку мову. І вам рекомендую, вивчайте іноземну мову, яка вам подобається, а також пісні. І не мугикайте, а просто-напросто від початку до кінця і приспів. Третє, шановні друзі, той, хто розвивається, росте, у нього з'являються питання. І ці питання, будь ласка, записуйте в робочий зошит. Я забороняю в автошколі новій задавати питання з ноосфери. Вперед. Сьогодні ми розглядаємо розділ 29. Міжнародний рух. Все, що виділено оранжевим кольором, воно війде в тести з ПДР. Зараз ми практикуємо категорію Б, тобто легкові автомобілі з причепом до 750 кг. Поїхали. Пункт 29.1. Водій механічного транспортного засобу, що прибуває до України з іншої країни, а також водій, громадянин України, який виїжджає за кордон, повинні мати, шановні, хочу вас заспокоїти, наше посвідчення водія, воно дійсне. За кордоном.
А. Реєстраційні документи на транспортний засіб і посвідчення водія, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух Відень 1968 року. Пункт Б. Реєстраційний номерний знак на транспортному засобі, літери якого відповідають латинському алфавіту, а також розпізнавальний знак держави, в якій його зареєстровано. Шановні кандидати водії, ми закінчили розділ 29. Хочу вам повідомити, що в нашій групі навчаються курсанти з Німеччини. Да, вони громадяни України, але переїхали в Німеччину. Значить, займаються <coughs> громадяни України, які виїхали в Німеччину. І друге, у нас є громадяни, які навчаються в Чехії, а також країна Австралія. Тому, шановні кандидати в водії, посвідчення водія країни України, воно дійсне в країнах, які я вам тільки що озвучив. Якщо ви бажаєте спілкуватися і усе це молоді люди, да. Дівчата, будь ласка, я вам з радістю передам контактні телефони, ну, з дозволу, зрозуміло, власників номерів телефонів. Але я вам хочу сказати, що в автошколі новій методисти наполягають, щоб у нас було вертикальне спілкування. Що це означає? Це означає викладач, інструктор, методист, директор. Розумієте? А також вони вимагають спілкування по горизонталі. Не усі питання ви бажаєте задати викладачеві, керівникові, методистові. На це є ґрунтовні причини. Але я, як керівник автошколи нової, прошу вас, будь ласка, не ховайтеся зі своїми знаннями та навиками. Вас люблю. Разом до посвідчення водія, миру усім. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. До нових зустрічей, до побачення.